Знайомтесь, це гриб Василь. І він із його друзями росте із коров'ячих, ну як сказати м'якше, какашок. Так, такі випадки трапляються. Гриби – це цілий всесвіт, наповнений загадками, містикою та науковими відкриттями. Чому деякі гриби виглядають так, ніби вони із фільму жахів? Які секрети вони приховують? І як вони впливають на культури різних народів? У цьому випуску ми зануримося в цей дивовижний світ і дізнаємося про найнезвичайніші гриби на планеті. Залишайтесь зі мною, я розкрию ці загадки. Нашу подорож ми почнемо з псилобінового гриба. Він – це портал до іншого світу, і його історія починається з корів. Після того, як корівка зробила свої справи, спори цього гриба проростають у гної, адже саме він створює ідеальні умови для їх розвитку. Але як вони туди потрапляють? Усе просто. Корови випадково ковтають спори разом із травою, і вже через травний тракт ці спори повертаються на землю і тепер готові до проростання. Вперше ці гриби були виявлені у тропіках Центральної та Південної Америки. Для майя та ацтеків вони були священним і називались тінонактикаль, що перекладається як плоть богів. Шамани закидувались цими гавняними грибами і використовували їх у своїх обрядах, вірячи, що вони відкривають двері до світу духів. Але сьогодні псилоцибін – речовина, яку містять ці гриби, активно досліджується в науці. Він допомагає у лікуванні депресії, тривоги та інших психічних розладів. Важливо, таблетки можна вживати тільки під наглядом лікарів. Цікаво, чи знали шамани тисячу років тому, що вони відкрили щось, що може змінити сучасну медицину? Уявіть, що ви гуляєте лісом і раптом бачите щось, що нагадує сцену з фільму жахів. Це гіднелпека. І так, виглядає він ніби прямо з темного фентезі Носферату. Його поверхня вкрита яскравим червоними краплями, схожими на кров. Але це не кров, це рідина, яку гриб виділяє для регулювання вологості. У скандинавських культурах вважалось, що ці краплі – це сльози духів лісу або кров землі, яка плаче через зневагу до природи. Шамани використовували ці гриби у ритуалах для умиротворення духів, сподіваючись повернути гармонію в природу. Його також називали дьявольською сльозою, бо він часто з'являвся у моторошних і похмурих місцях. А в середньовіччі цей гриб навіть використовували в театральних постановках, як натуральну імітацію крові. Сьогодні вчені виявили, що пігменти цього гриба мають антимікробні властивості. Хто знає, можливо, колись він стане основою для нових ліків.
Якщо вам сподобався цей екскурс у світ грибів, ставте лайки, підписуйтесь та залишайте коментарі. Напишіть, який гриб вас вразив найбільше. А якщо хочете більше таких історій, підтримайте нас на Patreon. Разом ми зробимо ще більше цікавих відео.
Цей гриб не потребує жодного вступу, його запах і вигляд говорить сам за себе. Веселка смердюча. Починає свій шлях як яйце.
з якого виростає довгий стовбур, покритий слизом і запахом гнилі. Запах гриба нагадує гниле м'ясо або падаль. Це не випадково. Його слиз приваблює мух, які переносять спори, допомагаючи грибу розмножуватись. А ще цей гриб рекордсмен по швидкості росту. Він може виростати до 5 мм за хвилину. Уявіть, що поки ви на нього дивитесь, він буквально оживає на ваших очах. Ця швидкість і агресивна стратегія поширення змушують задуматись, чи не може такий гриб одного дня захопити весь світ. Цікаво, що в Китаї його вважали символом довголіття та сексуальної енергії. Імператори включали його до свого раціону, вірячи, що це еліксир молодості. Але сьогодні, щоб скуштувати цей гриб, його потрібно висушити, позбувшись від аромату. Як вам така суперечлива історія? Напишіть, чи наважились б ви скуштувати цей гриб? Що б ви подумали, побачивши чорні пальці, що стирчать із землі? Так виглядає відомий гриб пальці мерця. У середньовічній Європі цей гриб часто асоціювали з темними силами та смертю. Його знаходили в лісах поблизу старих кладовищ або замків. Люди вірили, що це духи мертвих намагаються вибратись з-під землі. Цікаво, що існує легенда. У старому англійському замку гриб знайшли на місці гробниці давнього лицаря. Це лише посилило переконання, що пальці мерця – це знак із потойбіччя. Але насправді цей гриб грає важливу роль у природі. Він розкладає мертву деревину, повертаючи корисні речовини у ґрунт. Сьогодні його ферменти досліджують для створення нових біотехнологій. Гриби – це не просто частина екосистеми, це цілий світ, який надихає, лякає, змушує задуматись про те, наскільки природа може бути дивовижною. Від магічного псилобіну до пальців мерця кожен гриб має свою історію. А який гриб вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.